На відеоконкурс вітальної листівки, присвячений Великодню та традиціям відзначення свята, надійшло п'ятдесят робіт. Уманські дітлахи представили вітальні листівки в авторському виконанні. Організаційний комітет та журі конкурсу оцінювали і зовнішній вигляд, і зміст викладених побажань. За результатами нагородили авторів найкращих двадцяти робіт. За гарною традицією, церемонія нагородження проходила в приміщенні Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань». Конкурс проходив під патронатом міського голови Юрія Бодрова та за сприяння міського осередку партії регіонів.
До Великодня було оголошено конкурс дитячих робіт, малюнки, листівки, але тема була Великдень. Ми дуже дякуємо, що всі наші починання, які запроваджуються на телекомпанії «Умань», активно підтримує міський голова Юрій Іванович Бодров. Власне кажучи, ви всі добре знаєте цю людину, він освітянин за фахом і тому дуже багато уваги приділяє саме дітям, дітям, які живуть в нашому місті. Сьогодні особливо така вимога і президента країни, і е, голови Черкаської обласної ради Сергія Борисовича Тулуба, і наш міський голова з надзвичайною увагою ставляться до дітей, до молоді. Сьогодні е, дуже багато працюють в місті і змушують усіх керівників, усіх галузей працювати з людьми, виконувати ті побажання людей, які мають бути. І от у нас є таке бажання показувати в місті талановитих дітей, тому що їх дуже багато, і просто вас знайти в вашій школі чи в вашому домі, ну важко, ви просто талановиті для своєї мами, для тата. А ми за допомогою Юрія Івановича Бодрова робимо вас відомими всьому нашому місту.
В нашому місті взагалі багато приділяється увазі, уваги розвитку дітей, про це говорилося. Ми маємо не так давно дивилися там Грайливу веселку, чи Золотий Олімп, чи зараз ось я тільки зайшов з будинку культури, а там проводиться такий благодійний бал, танцювальний бал. Там і дітки маленькі танцюють, і дорослі, і ті люди, яким там, скажімо, шість, п'ять, три, чотири рочки, і тим, яким сімдесят років. Це теж показує таку палітру нашого міста. І от приїхав до вас, теж мені дуже приємно, що ви тут є. І, напевно, в кожній дитині, в кожній людині треба знайти той вогник, який є, який може, скажімо, або загаснути, якщо йому трошки додавати там е, тої енергії, яка повинна підтримувати, або навпаки її розпалити. І ось я дивлюся, що ті роботи, які тут у вас є, мені дуже приємно, що ви всі старалися, що ви всі малювали. Я хочу подякувати нашій телекомпанії, керівництву за те, що вони завжди намагаються знайти якийсь такий живий вогник, знайти щось нове, показати наших, особливо наших діток в тих чи інших талантах, які вони можуть.
Приємно, що цей конкурс знайшов гарний відгук і в Уманській єпархії Української православної церкви.
Взагалі Пасха – це найбільше свято, воно виходить із ряду усіх дванадесятих та великих свят.
Називається по церковному вченню «Праздников праздник і торжество есть торжество».
Діти з недільної школи храму всіх святих також представили свої тематичні роботи, а крім того, підготували тематичний виступ.
Что означает извещенное тобой?
Это новая жизнь и воскресение. Каждый верующий в Него не умрет, но обретет жизнь вечную.
Сестры, пойдем возвестим всем, что наш Учитель и Господь жив. Нет дня светлее этого, нет вести радостной и чудесной той, что нам возвестил ангел Господень.
Мы готовились к погребению, а узнали о светлом воскресении. Христос воскрес!
Воистину воскрес!
День Пасхи, радостно играя, высоко жаворонок взлетел, и в синем небе, исчезая, песнь воскресенья запел.
И песню мы тут долго повторяли, и степь, и холм, и темный лес. Проснись, весна, а мы вещали, твой царь, твой царь, твой Бог воскрес. Подснежник, ландыш серебристый, фиалка, зацветите вновь и воссылайте гимн душистый тому, чья заповедь любовь.
Что плакать, о друг мой, ты слезы отри, на тихую пристань теперь посмотри. Пусть ветер бушует, пусть море кипит, но в пристани тихой ничто не страшит. Тут людям спокойно, бедам тут конец, которые в море терпит пловец. А в море житейском, а в жизни земной, где тихая пристань, где людям покой? Вот тихая пристань, святой Божий храм, сюда непременно спешить нужно нам. Здесь в горе и нуждах всегда благодать готова нам скорую помощь подать.
Отже, за активну участь у конкурсі сувенірної листівки та за старанність, майстерність і творчу фантазію були нагороджені Юлія Дунаєва, Ілля Борисов, Михайло Лісовецький, Ксенія Котікова, Яна Висока, Ольга Горова, Анастасія Давід, Владислава Степанець, Наталія Варшавська, Марія Папакіна, Каріна Франчук, Денис Люшняк, Олена Кравець, Ігор Ніколіч, Анна Поліщук та двоє наймолодших учасників Діма Захарченко та Анастасія Цар. За третє місце було нагороджено Длугоборського Максима. Друге місце посіла Баранюк Леся і перше місце Щерба Анастасія.
Дуже добре, що є такі конкурси, і наші діти можуть проявити свої здібності, заявити про себе на місто, ну, само, самоутвердитися і, можливо, навіть е, ну, підвищити свою самооцінку. Тому я хочу подякувати організаторам ко- ко- телекомпанії «Умань» Юрію Івановичу за підтримку і допомогу. Е, Дуже з великим нетерпінням діти чекають, коли їхні роботи покажуть по телебаченню, обговорюють потім це все в школі. І е, важливо те, що от показують по телебаченню усі роботи дитячі, не відбирають найкращі. Це е, дуже для них важливо, що кожна дитяча творчість ціниться і е, береться до уваги. Е, тому хочу побажати організаторам е, натхнення, міцного здоров'я, наснаги, всі- усіляких гараздів і нових творчих ідей. А ми будемо з нетерпінням чекати ваших нових конкурсів.
Користуючись нагодою всіх, хто тут, і тих, хто буде на нас, нас дивитися з екранів телевізорів, приймати участь в наступних наших конкурсах, дивитися телекомпанію «Умань». До нових зустрічей!
А телекомпанія «Умань» запрошує і надалі уважно стежити за нашим ефіром та брати участь у конкурсах. І, можливо, саме ви наступного разу отримуєте такі ж гарні подарунки та відзнаки і станете героєм наших наступних сюжетів.